У мене до вас особливе звернення, звернення для, до містян, звернення до журналістів і, по-перше, звернення до колег-депутатів. Сьогодні ми голосуємо надзвичайне важливе рішення – бюджет міста. І цей бюджет надзвичайний і в негарному сенсі цього слова. Він шокуючий, він проблемний і він має як мінімум три аспекти, які повинні шокувати нас. Перший аспект – це нереалістично великий і необ'єктивно роздутий бюджет в один мільярд шістсот шістдесят мільйонів приблизно гривень. На мою думку, як заступника члена бюджетної комісії, я знаю, що і голова бюджетної комісії погодиться з цим. Коли ми формували цей бюджет і дохідну частину, ми опиралися на інші цифри, які були суттєво змінені в січні цього року, і це означає, що по факту цей бюджет буде профінансовано як мінімум на дві третини, і великих коштів не буде е, е, зібрано з податків як мінімум п'ятсот мільйонів. Друге, ми будемо сьогодні багато залазити, так називається, в резервний фонд. І це означає, що в нашому місті по факту не буде грошей, якщо, не дай Боже, що станеться погане в нашому місті. Це перший проблемний аспект. Другий проблемний аспект в тому, що в цьому бюджеті багато прекрасних речей, сотні мільйони на утеплення, на придбання техніки, медичного обладнання. Але питання до нас, до містян, до військових, чи на, на, на часі це, чи актуально це в другий рік повномасштабної війни, чи все потрібно це робити і за такою ціною, в такої кількості. На перше проблемний аспект є рішення. І ми бюджетною комісією дали вже доручення, що в перших числах березня, коли надійдуть конкретні цифри від податкової, ми переглянемо бюджет і скоригуємо його стосовно реалістичних цифр, а не тих, які надуті зараз. На другий аспект є рішення. І це полягає до правоохоронних органів, до містян, до активістів, до журналістів. Ми з бюджетної комісії запросили багато а, запитів на конкретні цифри, на конкретні е, ціни. Слідкуйте, дивіться за тендерами, дивіться, де іде потенційна неправомірна діяльність. І третя, найголовніша проблема. В цьому бюджеті дуже мало тих, заради кого ми тут. І заради кого такий величезний бюджет міста Черкаси в усіх аспектах, включаючи економічний. Це Збройні Сили України. Із мільярда шістсот тисяч гривень всього бюджету лише сто мільйонів іде на підтримку Збройних сил України.
Це дуже ганебно. Мені дуже соромно за це. Але є рішення. Ми можемо додати грошей на Збройні Сили України, і ми починаємо з себе. Наша команда, наша фракція в тих поданнях прекрасні речі цифрової інформації вирішила і зробила принципове рішення, що це другорядне, а першорядне – це Збройні Сили України, перемога. І тому ми перенаправляємо з прекрасних речей цифрової трансформації тридцять мільйонів гривень на Збройні Сили України, і це вже проголосовано одноголосно бюджетною комісією. Про це буде також голосуватися з поправками бюджетної комісії. Я прошу проголосувати саме так. І я прошу всі фракції зробити те саме. Давайте наповнимо повністю програму Збройних сил України. Що таке тридцять мільйонів? тридцять мільйонів сімсот тисяч, якщо точно. Це як мінімум двісті п'ятдесят п'ять дронів Mavic три Combo. Це сотні врятованих життів.
Віктор Михайлович, реклама.
Я про-, я прошу вас, будь ласка, звертайтеся в Збройні Сили України з листами до Черкаської міськради. Є додаткові тридцять мільйонів на дрони, і я прошу інших депутатів і колег підтримати це. В такому випадку наша команда буде голосувати за такий бюджет. Дякую.